Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я на ринку у Львові. Це гуртовий. Розкажу, покажу, які ціни. Коментуємо, які у вас ціни. Зараз перед, як то кажуть, через місяць Новий рік. А так в нас ще є шинковка капусти. двадцять вісім на гурт великий, тридцять гривень. Ще є. Ну, вже буде скоро закриватися. Мене питали, що це за така капуста з таким відтінком, чи як. Е, АМР. А так переважно тут агресор йде. І морква п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, ще є торг, ну, каже, вже мало. І тут теж двадцять вісім великий гурт, а так тридцять. І п'ятикілограмове скільки у вас? триста, а десяти? шістсот. Квашена капуста. А порей скільки такі?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А гарбуз?
Гарбуз десять.
десять. Кашовий гарбуз десять. І бруселька вісімдесят.
вісімдесят бруселька.
Брокколі скільки?
сто.
сто. І цвітна сто. А молоденька?
тридцять п'ять.
А червона качана? І
Савойська тридцять п'ять.
савойка тридцять п'ять. Тої пані постійно. Гарний бачу товар, бачите, суперові.
Сколько вам еще?
Салат сорок. І сорок пекінка така. І ще є помідор. Зірвали. Такі по тридцять, тридцять п'ять. Це вже, як то питається, кажуть, чий? Ну, це наш український. Зірвали, тому що морози. І от такий він є. Такі більш червоніші шістдесят, кажуть. Кажуть п'ятдесят, а леві такі королівські, дайкон по сорок. Беруть. Капуста, кажуть, двадцять три на ряду. Є по двадцять чотири капуста. Морква двадцять гривень така гарна. Є Аризона привезли, ну його у нього мало, по п'ятнадцять гривень. Якщо попадете на Аризону, вона чуть-чуть пізніше за Рів'єру, але родить теж непогано. тридцять вісім така. Ціни на сто п'ятдесят сто двадцять. На часник.
Це не Коля жінку чи я?
Так, оце у нас фасоля різна від шістдесяти до ста гривень. Такий горіх двісті двадцять. А голе насіння сто вісімдесят?
сто вісімдесят.
А, ага, а таке?
Таке сто двадцять.
сто двадцять. А олія у вас сиродавка чи і це сиродавка?
Та, а це жарена.
По вісімдесят?
Та.
І жарене теж вісімдесят?
Ні, сто.
сто гривень. Ясно. Вивозять вже помаленьку, бачу, сьогодні є посадочної небагато, звичайно, але є, це гала, непоганий сорт, середня. І вона всередині жовта, жовта-жовта, прямо така суперова. До, якщо попадеться на, вам на ринках, беріть, не пошкодуєте. Кажу, вона дуже смачна картопля. двадцять, кажуть, лабела і...
Лабела. двадцять один, тип двадцять, двадцять один.
А це гренада скільки?
Е, Гранада. двадцять один.
двадцять один, бачите? І це є звідкіля?
Жуківський район.
Жовківський район, це під Львовом з тої сторони. Переважно тут займається Жовківський район. Саме більше, я так вже замітив, по, за два-три роки е, городиною. Овочі нею є непогані. І в них і ягоди. Морелі ще тут називають.
чотирнадцять, ну, взяли десять.
Бурячок чотирнадцять. Це що у вас? Водень чи водень, та?
Боден, боден.
І така є
То на зелене.
на зелень, та? Можна. Скільки?
вісім.
вісім. От таку можна буде пізніше посадити і на весну буде на зелень. По чотирнадцять такий бурячок. Такий великий агресор по двадцять чотири. І картопля двадцять один. Картоплі є на ряду чимало. Переважно двадцять двадцять один картопля. В ціні трошки приупала. Цибуля по п'ятнадцять. Медуза. Королева Анна посадочна, каже, сімнадцять. І дрібну цибульку. Якраз добре на зелень. Хто займається, можна по вісім гривень взяти. Редька чорна тридцять і така редька теж тридцять. І біло теж тридцять гривень. Селдерей п'ятдесят п'ять і корінь петрушки теж п'ятдесят п'ять. І цибуля у нас чотирнадцять п'ятнадцять, морква двадцять, вісімнадцять залежить від калібра і канавит. Цибуля гарна.
Це є огірочок сто двадцять, кажуть. І перейшов на яблука. Сорти різні. Від двадцяти до тридцяти гривень. Груша від сорока до сімдесяти гривень. Сушка дев'яносто така є. Чорнослив копчений сто, в'ялений сто п'ятдесят. І в цім році яблука трохи в нас дорожчі, бо кажуть, не врожай. Ну, гарні. Мандарини від вісімдесяти до дев'яноста семи. тисяча сто ящик з бананами. Такий батат дев'яносто гривень. Такий апельсин шістдесят п'ять. І акція на грибочки по п'ятдесят п'ять. Зелень цибулі, це вже в терміналах двісті п'ятдесят така. Рукола двісті п'ятдесят і розмарин, кажуть, теж двісті п'ятдесят. сто сорок і сто п'ятдесят петрушка і кріп. І є сто п'ятдесят така красива. Керадічі сто п'ятдесят. І айсберг теж. Така редиска тридцять гривень пучок. На гурт двадцять п'ять. І привезли ялинки. Вже є у нас ялинки. Красиві. Прямо аж супер. І скільки така?
Три вісімсот.
три вісімсот. Ялинки дорогі. І тут гляньте які. Ну красиві. Від двох тисяч гривень. Ще місяць до Різдва. Ну і до Нового року ще більше, але це на шостого Миколая. І вони продають, щоб дітки в школах, мабуть, Миколай буде з ялинкою. І є в горшках. І є в горшках ще такі прямо красиві, як голубі. Але теж вони, мабуть, від двох тисяч. І на цьому я буду закінчувати своє відео. Так як у нас трохи і морози, вдень тепло, вночі морози.
Яйця шість п'ятдесят, сім гривень. М'ясо свинина від ста сорока до двохсот двадцяти. Це гуртові просто ціни, говорять другі, що так, ну, ціни такі малі. Це є гуртові на вроздріб. У мене ринки є в роздріб будуть. Дивимося, які будуть ціни в роздріб. Так як ми займаємося своїм, як то кажуть, вирощуванням овочів. У мене канал по вирощуванню. Ну і, звичайно, хто вирощує, той ціни хоче знати, за що купити, продати і так далі. Перепродати. Кожному, як то кажеться, своє. А так буду закінчувати відео. Бувайте всі здорові. В першу чергу Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Ми трохи скупилися в Грогрін. Це три двадцятки корневої підживлення. І так само є по листу. Так само є різні. І ще взяли гелі. Дуже добре гелі це по розсаді. Мені якраз зараз треба розсаду підлити, допустимо. Тимур, такий агроном у нас є частенько на передачі. Каже, непогана е, фірма і непогані результати, чим з, з дорогшими аналогами. До побачення.